Ужгородця покусала кішка. Відтак члени виконавчого комітету вирішили створити при міській раді надзвичайну протиепізоотичну комісію.
Виникло таке питання про створення нової такої міської комісії, яка буде розглядати такі випадки, будуть прийматися заходи, якщо будуть виникати заразні хвороби тварин, і проводитися протиепізоотичні такі заходи в місті.
Колись у міській раді вже діяла подібна комісія, та з часом вона припинила роботу. А після випадку з кішкою вирішили знову відновити роботу комісії, аби люди знали, куди звертатись у подібних випадках. Як би це смішно не звучало, та це питання винесли і на розгляд сесії, а в склад комісії запропонували включити депутатів міської ради. Обговорили на виконкомі й земельні питання, зокрема реєстрацію поданих декларацій та дозволів.
Забудовник виготовляє проект, виготовляє технічні умови відповідно з підприємствами, які в основному не мають відношення до міської ради, далі отримує декларацію, будує, здає об'єкт в експлуатацію, реєструє держреєстратора і добре, зареєструє він у вас декларацію і повідомлення. По закону він повинен повідомити міську раду письмово про початок будівництва, надіслати вам листа і МЧС.
І він повинен подати.
Не обійшлося й без рекламних питань, однак цього разу дозволи не видавали, а відміняли.
За минулий місяць з врахуванням думки громадськості, в тому числі і журналістів, виносимо на розгляд виконкому питання щодо анулювання дозволів на розміщення зовнішньої реклами.
Відтак члени виконкому вирішили 144 рекламні щити в Ужгороді демонтувати до 23 листопада.
Теж приміщення у нас іде через адресну довідку.
Та якщо вірити деяким повідомленням у ЗМІ, причина такого рішення – заява власника про анулювання рекламних дозволів. До речі, цього разу головувала на виконкомі Даніела Геворкян, заступник міського голови, керуюча справами виконавчого комітету Ужгородської міської ради, оскільки міський голова у відпустці.
І подати.